Привіт, мої найкращі! Я, чесно кажучи, за вами вже дуже-дуже скучила. Ви вже знаєте те, що всі свята перенеслися, ну і, звісно, День Святого Миколая теж перенісся. Отож, сьогодні на календарі у нас 6 грудня, і я вітаю вас з Днем Святого Миколая. Звісно, бажаю вам здоров'я, щастя, щоб вам Миколайчик приніс щось таке смачненьке, солоденьке, а не різочку під подушку, щоб ви займалися улюбленою справою, яка приносить вам і моральне задоволення, і фінансове. Ну і звісно, щоб якнайшвидше закінчилася війна і ми могли далі жити своїм нормальним мирним життям. Отож, день сьогодні особливий, ну і відео це, звісно, буде теж особливе. Сьогодні відкриття найголовнішої ялинки нашої країни. Отож, хто ми такі, щоб це не побачити? До речі, відкрию вам невеличкий секрет. Тепер відео зі столиці буде набагато більше. Отож, підпишіться і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити. Ну а ми збираємося і їдемо, щоб побачити, яка вона і вдень, і ввечері. Ну що, поїхали разом? Зараз мене перебалака навігатор, можна щось сказати. Ну і поки прогріваємося, зараз розповім історію, яка мене вчора засмутила, але, значить, ми обираємо дату, коли їхати, аби ж спеціально засняти це перше включення ялинки, там всі ці діла. І вчора, 5 грудня, побачила те, що у новинах вже пишуть, що там, типу, ялинка вже засяяла і все, <laughs> наче ми вже і пропустили. Трошки засмутилася, але фальшстарт. Офіційне відкриття все ж таки сьогодні. Вчора то були, так сказати, репетиція, <laughs> да, технічна перевірка. Ну а сьогодні ми з вами вже будемо свідками, як вона засяє в цьому році вперше. Ну що, поїхали? Сьогодні ми подорожуємо не самі. <laughs> Вона ще є колега. Вона вам теж передає привіт. Кияни, які володіють автомобілем, як ви з ним живете? А точніше, де ви його ставите? Я думаю, що просто ви не повторюєте наших помилок і їздите на громадському транспорті. Ми, мабуть, теж більше не будемо повторювати цих помилок.
It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the finger will make them ring is a carol.
Поки їхали, помітила те, що все місто в такої же трошки передсвятковій лихоманці. Там от десь у людей гірлянди, десь бізнес прикрашає свої будівлі, щоб якось вирізнятись. Ну, коротше, сьогодні свято і далі свята, і це помітно. Клас, там вже люди збираються.
Да, традиційна ялинка розташована на Софіївській площі. До речі, вона значно менше, ніж до повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вона була, здається, 31 метр, а цьогоріч, минулого року, вона 12 метрів. Але дивіться, яка вона красивезна. Клас, фоткаються. Такий прям передноворічний настрій. Ярмарки у цьому році не буде, з міркувань безпеки. Ну і, звісно, щоб заощадити бюджет. О, до речі, це особлива локація. Ці сердечки можна забрати собі за донат на армію. Навіть є пояснення, зараз підійду трошки ближче. У кожного свої домашні улюбленці. <laughs> Клас. Боже, як йому не холодно маленькому. Уявляєте, справжній кріт на площі, справжній кріт. Ну да, вдень, то, звісно, вдень. Я впевнена, те, що ввечері тут буде набагато яскравіше. Нам доведеться зачекати ще кілька годин, ну а для вас це магія монтажу. Отак швиденько і для вас вже вечір. Ну так, людей тут тепер набагато більше. Зараз в новинах, мабуть, розкажете, що головну красуню вже нарядили, вона засяяла. Ну, ми зараз ближченько підійдемо.
Наше життя і наше майбутнє. Тому всіми силами ми робимо все, скоротили всі витрати.
Свято і атмосфера — це все дуже класно, але, будь ласка, не забувайте, кому ми маємо дякувати за те, що ми можемо так спокійно тут ходити, гуляти. Величезна вдячність нашим захисникам і захисницям. Вони боронять нашу свободу і наш спокій тут. І найменше, чим ми можемо подякувати, це, звичайно, донатом. Будь ласка, не забувайте про це, це дуже важливо. А ще не забудьте натискати всі ютубовські кнопочки. Ну і побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па!